Самооцінка може суттєво відрізнятись від оцінки інших. Сьогодні 22 серпня, вівторок. Отже, на моєму каналі програма «Вівторок подумай разів 40». І сьогодні в цій програмі я хотів би поговорити про обкладинку журналу НВ. Точніше, про дві обкладинки журналу НВ. Вдень з'явилась в соцмережах обкладинка, ви можете зараз її побачити, яку дуже-дуже сильно розкритикували. А надвечір після критики з'явилась ось ця обкладинка. Чому вчора от з'явилися ці дві обкладинки журналу НВ? Бо перша обкладинка, вона була так розкритикована, що, ну, я не можу зараз пригадати, на що так негативно і з таким обуренням реагували громадяни України. Фактично всі без виключення. Я не побачив жодної позитивної реакції, жодного позитивного коментаря стосовно цієї першої обкладинки, де були відображені обличчя людей. На першому фоні Сергій Притула, трохи позаду нього президент України Володимир Зеленський, ну а головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний взагалі десь там у третьому ряді. Тобто, ну, якщо говорити об'єктивно, безумовно, Валерій Залужний мав би бути на першому, так, от, фоні. Безумовно, там десь мав бути і Володимир Зеленський як верховний головнокомандувач, який фактично, ну, є президентом України, і він є обличчям України, так, на зовнішній арені, так, на міжнародній арені. І було достатньо дивно подивитися, що вони десь там от за спиною Сергія Притули. Ну, коментарі були різні. Від звинувачення власника журналу НВ, ну, бізнесмена Фіали, в тому, що він от зараз вже так розкручує Сергія Притулу, що ніби Притула претендує і хоче бути вже наступним президентом, оце така пішла підготовка, до звинувачення, що чому саме ці обличчя, а чому не інші. Ну, я чесно скажу, я впізнав тільки три обличчя одразу: це Притулу, Зеленського і Залужного. Так, ну, зверху був ще там в куті правому голова СБУ Малюк, але, ну, він ніби якось був відсторонено від цих облич, які наближають перемогу за версією редакції журналу НВ. Як би там не було, але все-таки слід відзначити, що надвечір от з'явилася ця от друга обкладинка вже з тризубом. Головний редактор написав, що вони визнають свою помилку, так, це було неправильно, не помиляється тільки той, хто нічого не робить, і так далі, і тому подібне. Це все супер.
Питання в іншому. А вони думали перед тим, як виставити цю першу обкладинку? У нас програма «Вівторок подумай разів 40». Чи все-таки це була спланована акція, дія, і хотіли подивитися на реакцію? І реально було підготовлено дві обкладинки. І коли побачили, що перша обкладинка не зайшла, якщо можна так висловитись, то от зразу поставили другу обкладинку. Але так, діагностика певною мірою була проведена і, можливо, будуть робити якісь висновки, бо чутки, ну, ходять вже давно, що там ніби Сергій Притула готується так от на вибори. Ну, були, до речі, знову ж хочу сказати, різні коментарі, там навіть згадували і Офіс президента, Єрмака, Татарова. Ну, це, напевно, був все-таки стьоб, чому їх там нема на фотокарточках. Згадали ж того ж Арестовича, там інших людей, які дуже часто показували в телемарафоні. Тобто таке враження, що ті, хто медійно розкручений, це ніби є обличчя перемоги. Насправді ми всі чітко розуміємо, що перемогу наближає український народ. Український народ разом із Збройними силами України на передовій. Це Збройні сили України, це всі підрозділи, які ми називаємо Сили оборони України, і, безумовно, ті люди, які в тилу. І ті обличчя, які очолюють певні фонди, так, великі фонди, вони ж збирають гроші з тих українців, тобто з українського народу. Український народ донатить в їхні фонди. Да, ну, є деякі фонди, як говорять, що там і певні олігархи дають гроші, щоб ці фонди були такими дуже-дуже відомими. Але треба, ну, бути відвертими. Саме прості, звичайні українці, яких не показують по телевізору, в єдиному телемарафоні, саме вони є тилом тим, який підтримує наші Збройні сили України на передовій. І я не розумію, чим конкретний громадянин, так, який може дати 10 гривень, і ці 10 гривень можуть бути, ну, дуже важливі для цієї людини, на те, щоб там допомогти Збройним силам України, він менше наближає допомогу, так, і перемогу, ніж от ті обличчя, які показані, ті менеджери тих фондів, та, яким оці прості люди от дають ці гроші. Ну, як би там не було, не зважаючи ні на що, Україна впевнено продовжує свій шлях до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую тим, хто поставив вподобайки. Дякую тим, хто підписався і підпишеться. І, до речі, поставить також вподобайки. До зустрічі завтра у середу у програмі «Середа не біда». Все буде Україна!